Легендарний український соловейко Анатолій Солов'яненко відомий своїм дивовижним голосом в усьому світі, а нові покоління оперних співаків вчаться, слухаючи його записи.
Дивлюсь я на небо, та й думку вгадаю, чому я не сокіл, чому не літаю?
Виходець із простої шахтарської сім'ї, Анатолій Солов'яненко після закінчення середньої школи здобув інженерну освіту та викладав у Донецькому політехнічному інституті. Весь цей час він постійно відвідував уроки вокалу провідного соліста Донецького театру опери та балету Олександра Коробейченка, брав участь у художній самодіяльності. Співаку майже виповнилось тридцять, коли його голос вперше прозвучав на столичній сцені. Під час звіту майстрів мистецтв і художніх колективів Донеччини в Жовтневому палаці він полонив усіх. Після того концерту співака запросили на прослуховування у Київську оперу. І знову овації, вже професіоналів, які спеціально прийшли до зали послухати молодого тенора. Дуже скоро публіка ходила в театр, аби насолодитися кришталевим голосом Анатолія Солов'яненка. Знаковою подією, яка перевернула долю співака, став у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році відбір вокалістів з оперних театрів колишнього ес ер ес ер на стажування до Італії у Ла Скала. Було вісімдесят претендентів, а відібрали п'ятьох. Хоча на той час Солов'яненко не мав професійної музичної освіти, але його природні вокальні дані, широта звучання і красивий тембр, по суті, відкрили йому шлях у високе мистецтво міжнародного масштабу. Протягом трьох років під керівництвом відомого маестро Дженнаро Баро він пізнавав школу італійського бельканто, удосконалював культуру виконання, розкривав яскравість і своєрідність голосу, який дедалі більше кристалізувався як лірико-драматичний тенор.
У цей час він стає лауреатом пісенного конкурсу «Неаполь проти всіх», першого європейського телевізійного пісенного конкурсу, що на багато років випередив появу Євробачення. Більше п'яти мільйонів голосів віддали глядачі на підтримку українського співака. Під час гастролей у Сполучені Штати Америки у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році він отримав пропозицію укласти контракт з найпрестижнішим оперним театром світу – Метрополітен Опера. З тріумфальним успіхом український співак дебютував на американській сцені в опері «Кавалер Троянд» Штрауса та впродовж двох сезонів виконував провідні партії у десяти виставах. Майже тридцять років свого творчого життя співак присвятив роботі у Київській опері, дав сотні концертів у містах України, взяв участь у численних теле- та радіопроєктах. Він віртуозно виконував тенорові партії в операх Верді, Пуччіні, Доніцетті, Масканьї. А серед найскладніших партій його репертуару – партія Маріо Каварадоссі в опері Пуччіні «Тоска». У виконанні Солов'яненка ця складна партія звучала легко, просвітлено і лірично проникливо. Найкращі представники італійської вокальної школи Пласідо Домінго і Лучано Паваротті вважали, що майстерність Солов'яненка не поступається їхній власній.
Carezze, non veramente, le belle forme di
Український тенор досконало оволодів французькою манерою співу і блискуче співав у багатьох операх французьких композиторів, зокрема Обера, Бізе, Масне. Голос Солов'яненка лунав у сімдесяти чотирьох країнах світу, на всіх континентах, крім Антарктиди. За видатний внесок у розвиток італійської культури співак відзначений найвищою державною нагородою Італії – командор ордена за заслуги перед Італійською республікою. На батьківщині він став лауреатом Національної премії України імені Тараса Шевченка, удостоєний премії «Національна легенда України». Йому присвоєно найвище звання – Герой України. Мистецтвознавці із впевненістю стверджують, що співак досягнув найвищих світових вершин, завдячуючи своєму таланту і праці.
Заради української сцени він пожертвував спокусливими пропозиціями з Великого театру. Не емігрував за кордон, хоча йому обіцяли фантастичні гонорари. Життя Анатолія Солов'яненка, справді народного, улюбленого народом співака, було сповнене безперервної, напруженої праці над удосконаленням виконавської майстерності. Співак приділяв особливу увагу змісту того, про що він співає, ніколи не був байдужим виконавцем. Усі оперні партії, камерні твори пропускав через своє серце. Він був одним з небагатьох українських співаків, таких як Соломія Крушельницька, Борис Гмиря, Іван Козловський, Євгенія Мірошниченко, завдяки яким світ дізнавався про українську культуру, про незрівнянну красу пісенної творчості українського народу. Де б Солов'яненко не виступав з концертами, він неодмінно включав до свого репертуару українські народні пісні.
Місяць на небі, зіроньки сяють,
Найбільш повно, вільно і натхненно проступає своєрідна чарівність майстерності співака у виконанні народних пісень, які він співає задушевно, просто, без зайвих ефектів, у кращих традиціях вітчизняного вокального мистецтва. Це завжди схвильоване признання артиста в любові до рідної землі, до її чарівної природи, до її щедро обдарованого народу. Про свою роботу над народною піснею Анатолій Солов'яненко говорить: «Зміст кожної з них – це сторінка з життя, в ній глибина переживань і задушевна мелодійність, відчайдушне завзяття і зворушлива ніжність. І слід не лише відчути все це, але й примусити слухача співпереживати з тобою. Виконуючи народну пісню з естради, я пропагую її, хочу привернути до неї увагу, і поки вистачить сил, я не відступлюся від цього завдання. Українську пісню чудово розуміють люди в усьому світі. Недарма кажуть, що пісня не має кордонів.